Коли піднімається сильний вітер, я стою напроти нього лицем, закриваю очі, опускаю сердечну чакру, вдох-видох поміж лопаток до відчуття такої теплоти поміж грудей. І зливаюся з цим вітром. Я не відчуваю плотності тіла, ніби як вітер проходить насквозь мене, ніби як продуває наскрізь. Перший час може вітер відчуватися, як він холодний, чи сильний, чи потужний, ніби як він як впирається в фізичне тіло. Але можна сказати, що це така медитація, мабуть, але коли ти зливаєшся з ним і відчуваєш себе теж єдиним цілим, то він проходить насквозь, і ніби я йому дякую, що він як видуває з мене насквозь, продуває мене і виносить з мене все те, що зайве. Я з вдячністю це відпускаю. Дякую цій стихії вітру. Хоча моя стихія вода улюблена, я дуже люблю це робити, коли, наприклад, гроза і вітер, коли дощ і вітер одночасно. Я виходжу, піднімаю лице догори, розставляю руки, і одночасно мене і вода змиває, і вітер ніби як продуває наскрізь. Я дякую цим двом стихіям. Я ніби як е, розтворяюся в них, відчуваю себе одним цілим, такою сильною, такою, ніби я сама в цей момент вже стихія. І стою я так просто під цим дощом, по відчуттям, скільки мені хочеться. До речі, завжди в дитинстві любила скакати під дощем. Мабуть, це багато хто любить. От так і зараз роблю.